2 січня 1935 року, близько 13:20, до готелю «Президент», що у центрі Канзас-Сіті, заходить чоловік. Зі слів свідків, йому було від 20 до 35 років. Був одягнений в чорне охайне пальто, мав каштанове волосся, шрам на голові та вухо у формі цвітної капусти. Це було характерною ознакою для багатьох людей, які займались бойовими мистецтвами. На рецепції він попросив одномісний номер на верхньому поверсі з видом на внутрішній двір. Чоловік зареєструвався як Роланд Т. Оуен. Портьє Рендольф Пропст провів його до кімнати 1046 на 10-му поверсі і помітив, що Оуен взяв із собою лише щітку, гребінець і зубну пасту. Наостанок гість поскаржився на обурливі ціни в сусідньому готелі. Хоча поведінка чоловіка здалася персоналу дивною, вони не надто звертали на нього увагу. Зрештою, в готелі часто зупинялися приїжджі та бізнесмени, які шукали нічної компанії, і чим менше в це втручався персонал, тим краще. Пропст ввічливо залишив чоловіка наодинці в його кімнаті. Наступного разу, коли він завітає до номера 1046, то побачить справжню криваву баню та напівживого Оуена, зв'язаного посеред кімнати з численними ножовими пораненнями та проломленим черепом. У цьому сюжеті ми спробуємо з'ясувати, ким насправді був цей дивакуватий постоялець готелю «Президент», що було не так з його поведінкою та що зрештою сталося тієї фатальної ночі у кімнаті 1046. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого лігва, підписавшись на канал, а також вподобати дане відео і залишити свій слід в коментарях під цим роликом. Бажаю приємного перегляду. Отож пізніше того ж дня, 2 січня, покоївка готелю Мері Соптик пішла прибирати кімнату Оуена. Вона побачила, що номер замкнений зсередини, постукала, і чоловік відчинив двері. Місіс Соптик побачила кімнату в майже повній темряві, з щільно опущеними шторами і єдиним джерелом світла – маленькою тьмяною настільною лампою. Їй здалося, що чоловік чимось наляканий або ж стурбований. Під час прибирання гість згадав, що незабаром до нього має прийти друг, і попросив не замикати двері. Мері погодилася, і Оуен вийшов з кімнати. Через 4 години Соптик повернулася до кімнати 1046 зі свіжими рушниками. Вона побачила, що двері все ще не замкнені. В кімнаті був Оуен, який лежав повністю одягнений на своєму ліжку і, здавалося, спав. На тумбочці біля ліжка лежала записка. «Дон, я повернуся за 15 хвилин. Чекай». Наступного ранку, тобто 3 січня, близько 10:30 покоївка знову пішла прибратись до кімнати 1046. Вона помітила, що двері Оуена замкнені ззовні. Припустивши, що його немає всередині, вона відчинила номер своїм ключем. В темряві на стільці в кутку кімнати сидів Роланд. Під час прибирання задзвонив телефон, і чоловік підняв слухавку. «Ні, Доне, я не хочу їсти. Я не голодний. Я щойно поснідав».
Ні, я не голодний. Поклавши слухавку, Оуен почав розпитувати Соптик про її роботу і готель, вперше по-справжньому розмовляючи з нею. Він запитав її про те, за скільки номерів вона відповідає, які люди живуть у президент-готелі, і знову поскаржився на ціни в сусідньому готелі. Згодом Мері зрозуміла, що оскільки двері були замкнені ззовні, то хтось мав зачинити Оуена всередині в його кімнаті. Доволі дивний момент з врахуванням того, що він проживав сам. Пізніше того ж дня, близько 16-ї години, Соптик повернулася зі свіжими рушниками, однак, постукавши цього разу, вона почула в кімнаті два різні голоси. Коли вона повідомила, що принесла свіжі рушники, грубий голос з кімнати наказав їй піти, стверджуючи, що їм не потрібні рушники. Вона знала, що вранці прибрала всі рушники з кімнати, проте залишила двох чоловіків наодинці, не бажаючи втручатися в їхню очевидно делікатну і приватну розмову. Того дня в Оуена з'явився новий сусід, вірніше сусідка. Жінка заселилася в кімнату під номером 1048, яка знаходилась поруч. Наступної ночі у номері 1055 відбувалася вечірка. Нова сусідка Оуена стверджувала, що чула гучні чоловічі та жіночі голоси, лайку, можливо, крики. Проте вона не була впевнена, з якого саме номеру доносився шум. 4 січня близько 7 години ранку оператор готелю Делла Фергюсон помітила, що телефон у номері 1046 знятий з гачка і не використовується. Вона попросила портьє Рендольфа Пропста розібратися. Коли той підійшов до кімнати Оуена, то побачив на дверях табличку «Не турбувати» і вирішив спочатку постукати. Пропст почув слабкий голос, який відповів «Увійдіть». Він спробував відчинити двері, але вони були замкнені зсередини. Портьє постукав ще раз, і на цей раз чоловік попросив увімкнути світло. Працівник готелю подумав, що гість у номері п'яний чи напівсонний, тому сказав через двері, щоб той повісив слухавку на гачок, після чого просто пішов. На той момент Пропст і гадки не мав, що насправді відбувається у номері. Через півтори години, приблизно о 8:30 ранку, Фергюсон помітила, що проблема з телефоном досі не вирішена, і попросила іншого коридорного, Гарольда Пайка, зайти в кімнату 1046, щоб владнати питання. Двері все ще були замкнені зсередини, тому Гарольд відчинив номер за допомогою універсального ключа. Використовуючи лише світло з коридору, Пайк побачив чоловіка, ймовірно Оуена, який лежав роздягнений на ліжку. Навколо нього були темні простирадла. Він припустив, що гість був п'яний і обмочився уві сні. Зовсім скоро він зрозуміє, наскільки помилявся. Пайк швидко підняв з землі телефонну підставку, поставив її назад на стіл і повісив слухавку на гачок. Після чого, нічого не запідозривши, він забрався геть. Через 2 години головний оператор Бетті Коул побачила, що в кімнаті Оуена знову та сама проблема з телефоном, і вже вдруге відправила до кімнати Рендольфа Пропста. На цей раз він голосно постукав кілька разів, а коли ніхто не відповів, він, як і його колега, скористався універсальним ключем, щоб увійти в кімнату 1046. За дверима він побачив справді жахливу картину. Оуен стояв на четвереньках посеред кімнати, тримаючись за голову, на якій були сліди крові. Увімкнувши світло, Пропст побачив кров на стінах, ліжку та у ванні. Після побаченого він негайно вибіг з кімнати, щоб повідомити менеджера готелю.
Невдовзі прибула поліція разом з лікарем Фландерсом. Оуен був зв'язаний мотузкою навколо шиї, зап'ясть та щиколоток. Він отримав декілька ножових поранень в груди, одне з яких пробило легеню. Йому завдали численних ударів по правій стороні голови, в результаті чого був проломлений череп. Також на шиї чоловіка були виявлені синці, що вказують на ймовірне задушення. Пізніше детективи описали травми, яких зазнав Оуен, як тортури. Кров потрапила навіть на стелю над ліжком. Дивно, що Оуен взагалі був притомний на момент прибуття правоохоронців. Лікар Фландерс запитав Оуена, хто це зробив, проте потерпілий відповів коротко: «Ніхто». Чоловік сказав, що вдарився об ванну. Перш ніж Фландерс зміг поставити ще якісь запитання, Оуен впав у кому. Поки його везли до лікарні, поліція почала розслідування. Кімната була практично порожня. Зникли всі готельні речі, такі як мило, шампунь і рушники. Ще більш дивним було те, що зник весь одяг Оуена. Ні пальто, ні сорочки, ні штанів, ні шкарпеток, ні навіть взуття. На телефоні було знайдено 4 відбитки пальців, які могли належати жінці. Окрім того, була знайдена сигарета, склянки і розчин сірчаної кислоти. Ще один важливий момент, до якого ми повернемось згодом. За словами лікаря, травми на тілі Оуена були отримані за 6-7 годин до того, як його знайшли. Вони вважають, що він кілька разів намагався покликати на допомогу, але через поранення зміг лише підняти слухавку. Тобто можна припустити, що хтось, ймовірно, катував чоловіка орієнтовно між 3 та 5 ранку. Детективи перевірили реєстр на рецепції і побачили, що Оуен вказав своїм рідним місцем Лос-Анджелес. Поліції Канзас-Сіті не знадобилося багато часу, щоб встановити, що у Лос-Анджелесі не проживає жодна людина на ім'я Роланд Оуен. На жаль, вони не змогли його розпитати, оскільки чоловік, який назвав себе Роланд Т. Оуен, помер від отриманих поранень трохи пізніше опівночі 5 січня. Таким чином, Рендольф Пробст під час візиту до кімнати у 7 ранку і Гарольд Пайк у 8:30 теоретично могли викликати лікаря на декілька годин раніше і, можливо, врятувати чоловіка та відповіді на важливі питання, які він залишив по собі. Тіло загиблого відвезли до похоронного бюро Мелоді Макджилі. Туди прийшли десятки людей, щоб спробувати впізнати його. Поліція працювала за кількома зачіпками, але жодна з них не підтвердилася. Натомість з'явилося більше запитань, ніж відповідей. На зв'язок вийшов менеджер сусіднього готелю, на який так скаржився Оуен, і повідомив, що 1 січня у них зупинявся чоловік, схожий за описом. Він зареєструвався під ім'ям Юджин Скотт. Однак при подальшому розслідуванні поліція зайшла в той самий глухий кут. Жодного чоловіка з таким ім'ям просто не існувало. Ще одна зачіпка привела детективів до іншого імені, яке використовував Оуен – Сесіл Вернер. Під цим ім'ям він намагався зареєструватися на кілька реслерських поєдинків. Факт доволі цікавий, враховуючи початкові припущення про рід діяльності Оуена, які базуються на специфічній формі його вуха. Запам'ятайте цей момент, пізніше він нам знадобиться.
Станом на березень детективи не мали жодного уявлення про те, ким насправді був чоловік з кімнати 1046. І ніхто не міг підтвердити, що бачив іншого чоловіка на ім'я Дон, який розмовляв з ним або перебував поруч у готелі. Незабаром у газетах з'явилося оголошення про те, що чоловік, який назвався Роландом Оуеном, буде похований на так званому кладовищі для бідняків. Того ж дня до похоронного бюро Мелоді МакДжилі надійшов анонімний телефонний дзвінок з проханням відтермінувати поховання незнайомця. Людина з іншого кінця дроту пообіцяла вислати гроші, щоб зробити це у більш пристойному місці. Через 3 тижні, 23 березня, похоронне бюро отримало спеціально доставлений конверт з грошима, достатніми для оплати похорону і поховання на кладовищі Меморіал Парк. Похоронне бюро також отримало квіткову композицію з 13 троянд сорту «Американська красуня» з листівкою, на якій було написано «Назавжди з любов'ю, Луїза». Крім цього імені, відправник і абонент залишилися анонімними. На похороні були лише детективи. За півтора року, у 1936-му, подруга такої собі Рубі Оглтрі знайшла статтю в американському тижневику, де йшлося про справу Оуена. Рубі безпомилково впізнала в Оуені свого сина, який покинув Бірмінгем у 1934-му. Після розмови з поліцією Канзас-Сіті, а також ідентифікації шрамів та інших прикмет, особу Роланда Т. Оуена було підтверджено. Його справжнє ім'я – Артемус Оглтрі, син Рубі Оглтрі. Йому було лише 17 років, однак різні джерела трактують це по-різному, тому складно сказати, чи 17 йому було на момент смерті, чи за 2 роки до подій у кімнаті 1046, коли він востаннє бачився з Рубі. Мати Артемуса стверджувала, що той поїхав з дому у 1934 році, аби подорожувати країною. Час від часу він відправляв їй рукописні листи. У 1935 році вона отримала 3 друковані листи від людини, яка представлялась її сином, хоча на той час він був уже мертвим. Підозрілим було також те, що Артемус не вмів друкувати. Окрім того, Рубі стверджувала, що листи були написані незвичним для нього сленгом і стилем. В останньому листі самозванця йшлося про те, що він покидає США і прямує до Єгипту. У 1936 році, ще не знаючи про смерть сина, Рубі намагалася знайти його, звертаючись за допомогою до консула США в Каїрі. Той, в свою чергу, не зміг підтвердити, що Артемус коли-небудь приїздив до Єгипту. Приблизно в той же час детективи змогли підтвердити, що хлопець зупинявся в іншому готелі Канзас-Сіті за деякий час до своєї смерті і ділив кімнату з іншим чоловіком, можливо, з тим самим Доном. На цьому офіційні деталі закінчуються, залишаючи нам безліч запитань і здогадок. Досліджуючи цю справу, я прочитав багато різних теорій, заснованих на деталях, яких не було в реальному поліцейському звіті. Більшість цих теорій засновані на матеріалах жовтої преси, що просто унеможливлює перевірку їх автентичності. В одній з таких історій стверджується, що анонімний абонент, який надіслав гроші на похорони хлопця, заявив, що робить це для своєї сестри, і цитую: «Брехуни зазвичай отримують те, що заслуговують». Це призвело до популярної теорії, що Артемус зрадив свою наречену, і нібито це змусило брата або друга дівчини помститись йому. Проте такі свідчення вперше з'явились у тих самих сенсаційних колонках газет та журналів, тому сприймати їх як щось більше, ніж вигадка, доволі складно.
Інша популярна теорія стверджує, що чоловік на ім'я Дон власноруч убив Артемуса Оглтрі в номері 1046. Як згадувалося раніше, з'ясувалося, що незадовго до своєї смерті Оглтрі зупинився в іншому готелі Канзас-Сіті з іншим чоловіком, можливо, Доном. Дон також міг бути тим чоловіком з грубим голосом, який покоївка почула через двері готелю. Але навіть якщо ця теорія є правдивою, поліція так і не змогла з'ясувати, ким насправді був цей загадковий незнайомець. Але замість того, щоб шукати якісь сенсації, давайте подивимось на факти, які у нас є в наявності. Артемус подорожував країною, зупиняючись у різних готелях під різними іменами. Іноді з іншою людиною, можливо, на ім'я Дон. Він подорожував фактично без багажу, не маючи при собі жодних документів, лише щітку, гребінець та зубну пасту. Його вухо було специфічної форми, що вказувало на те, що він був борцем або боксером, і було підтверджено, що він шукав боксерські поєдинки або щось на кшталт цього, аби записатися на них під ім'ям Сесіл Вернер. Під час обшуку в кімнаті було виявлено, що всі його речі кудись зникли. З цікавого була пляшка з розведеною сірчаною кислотою та, ймовірно, жіночі відбитки пальців. Особа або особи були готові оплатити його похорон і надіслати квіти від когось на ім'я Луїза. Все це наводить мене на думку, що вбивство Артемуса Оглтрі було скоєно професіоналами, можливо, мафією. Звичайно, цілком можливо, що Артемус мав стосунки з жінкою або чоловіком на ім'я Дон і був убитий після зради, але всі докази, які ми маємо, підводять до іншого висновку. Як на мене, особливої уваги варта сірчана кислота у номері. Багато інформаторів організованої злочинності свідчили про використання кислоти після вбивства своїх жертв, щоб розчинити тіло або видалити відбитки пальців і таким чином позбутись доказів злочину. Якщо сірчана кислота була використана для того, щоб приховати щось, то це не схоже на злочин у стані афекту. Чи можливо, що так званий Дон, з яким зустрічався Артемус, був босом мафії, якого зазвичай так називають? Лишається логічне питання: а як Артемус міг бути пов'язаний з мафією? На початку ХХ століття організована злочинність почала займатися договірними боксерськими матчами. У 1930-х роках гангстери на кшталт Оуена Медена, власника пивних і нічних клубів у Нью-Йорку, також були боксерськими промоутерами, які організували кілька гучних поєдинків у клубах. У наступні десятиліття участь організованої злочинності стала синонімом професійного боксу. Я думаю, цілком можливо, що Артемус Оглтрі був найнятий мафією як боєць і в якийсь момент втратив багато грошей. Луїза була наближена до мафії, з якою мав справу Артемус, а Дон був його босом. Можливо, тому Артемус хвилювався і боявся зустрічі з Доном, як зазначила Мері Соптик. А оскільки вони знали його справжнє ім'я і де живе його мати, він не міг просто втекти і зникнути, що також пояснює, чому на питання, хто на нього напав, Артемус відповів «ніхто». Після вбивства Артемуса Дон або хтось інший, хто працював з мафією, надсилав листи матері Артемуса, щоб відвести від себе підозри. Оскільки хлопець працював на мафію або з мафією, вони подбали про його похорон, залишившись анонімними.
Це найкраща теорія, яку я зміг скласти з тих доказів, які у нас є. А вже ж, всім фактам, які ми маємо, можуть бути абсолютно інші пояснення. На жаль, зважаючи на те, що вбивство у номері 1046 відбулося 88 років тому і не було жодних нових зачіпок, ця справа, схоже, назавжди залишиться таємницею. Очевидним, принаймні для мене, лишається зв'язок даного вбивства з тогочасною організованою злочинністю. Тож спробуйте скласти цей пазл і напишіть у коментарі вашу версію подій. Що сталося з Артемусом Оглтрі і чому він використовував так багато фальшивих імен? Ким насправді був Дон? Зустрінемось у коментарях під цим відео. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і коментувати відео. До нових зустрічей!